Привіт-привіт, мої любі! Пропоную нам разом з вами виконати цікавий графічний диктант. Але спочатку давайте відгадаємо загадку. Мордочка вусата, шубка смугаста, часто вмивається та з водою не знається. Хто це, діти? Здогадались? Так, це кішечка. Зараз ми з вами візьмемо аркуш в клітинку і будемо дуже уважні та намалюємо кішечку по клітинкам. На початку нашого графічного диктанту давайте з вами розімнемо наші пальчики та виконаємо пальчикову гімнастику.
Тихо, тихо ходить котик, має лапки він м'які, ще й круглесенький животик, але гострі пазури. Котик діток не лякай, краще з нами ти пограй. Тихо, тихо ходить котик, має лапки він м'які, ще й круглесенький животик, але гострі пазури. Котик діток не лякай, краще з нами ти пограй.
Ну що ж, готові? Тоді розпочнімо. Ви можете виконувати графічний диктант олівцем, ручкою або ж фломастером. Будьте уважними та зосередженими. Знайдемо початок нашого графічного диктанту. Відлічимо з лівого верхнього куточка 6 клітинок вниз та 6 клітинок вправо. Це й буде початок нашого диктанту. Дві клітинки праворуч. По діагоналі вправо дві клітинки вгору. Одна клітинка вниз по діагоналі праворуч. Чотири клітинки вниз. Будьте уважні. 1, 2, 3, 4. Дві клітинки по діагоналі вниз ліворуч. 5 клітинок праворуч. Будьте уважні. 1, 2, 3, 4, 5. Одна клітинка по діагоналі вниз праворуч.
Одна клітинка вгору. Одна клітинка праворуч. Три клітинки вгору. Один, два, три. Одна клітинка праворуч. Дві клітинки вгору. Дві клітинки праворуч. Будьте уважні. Чотири клітинки вниз. Один, два, три, чотири. Одна клітинка ліворуч. Одна клітинка вниз. Одна клітинка вліворуч. Одна клітинка вниз. Одна клітинка вліворуч. Будьте уважні. Шість клітинок вниз. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Дві клітинки ліворуч. Один, два. Одна клітинка по діагоналі вгору праворуч. Дві клітинки по діагоналі вгору ліворуч. Будьте уважні. Чотири клітинки ліворуч. Один, два, три, чотири. Дві клітинки по діагоналі вниз ліворуч. Одна клітинка вниз. Дві клітинки ліворуч. Одна клітинка по діагоналі вгору праворуч. Дві клітинки вгору. Одна клітинка по діагоналі вгору ліворуч. Три клітинки вгору. Один, два, три. Дві клітинки по діагоналі вгору ліворуч. Будьте уважні. Чотири клітинки вгору. Один, два, три, чотири. Одна клітинка по діагоналі вгору праворуч. Дві клітинки по діагоналі вниз праворуч. Ось ми з вами і прийшли до початку нашого графічного диктанту. Пропоную нам домалювати нашій кішечці очі, носик, ротик та вуса. За бажанням ви можете розфарбувати свою кішку. На цьому все. До наступних зустрічей!